Доброго вечора всім. Рада вас вітати на нашій сьогоднішній зустрічі. Мене звати Олена Ворона, я є лікарем-психотерапевтом. Сьогодні я вам трошечки працюю в медичному центрі «Біомед», і сьогодні розкажу вам трошечки про те, які трави для підтримки нервової системи ми можемо використовувати. Всі ми знаємо про те, що знаходимося в часі війни уже третій рік, що наша нервова система достатньо витривала, але з часом її ресурси падають, і точно нам потрібно їй допомагати. Чим ми можемо допомагати? Ми сьогодні будемо знайомитися тільки з частинкою препаратів, які нам в цьому будуть допоміжні. Бо є їх значно більше, але ми зупинимося на трьох, власне, на вісімці, 5-HTP і на HVP або валеріан. Почнемо з препарату 8 або вісімка. Так, я його не можу перегорнути. Власне, препарат вісімка, загального його дія полягає в тому, що він регулює роботу нервової системи, покращує стан нервової системи при депресії, тривозі, безсонні, має антиоксидантні властивості, нормалізує роботу шлунково-кишкового тракту. І називається він вісімкою через те, що до його складу входить 8 складників. Тобто це означає, що всього лиш в одній капсульці, яку нам потрібно буде приймати зазвичай одну-три рази на день, або, можливо, по іншій схемі, що можна дізнатися, проконсультувавшися з консультантом. Хоча загальна стратегія – це коли ми приймаємо одну капсулу 3 рази в день. До складу цього чудового препарату входить кора верби білої, яка має протизапальні, обезболюючі властивості, трошки сечогінні. І чим нам це цікаво, власне, при стресах? Коли людина стресує, наш організм реагує на стрес. І реагує він в різний спосіб. І перше, що ми бачимо, це коли м'язи напружуються. Людина стає така трошки скута, і коли цей період напруги м'язів триває дуже довго, ми починаємо відчувати різні неприємні відчуття в різних ділянках тіла. Інколи це викручування ніг, інколи це просто больові відчуття в спині, можливо, ще десь. І, власне, кора верби білої нам в цьому сенсі буде дуже помічна. Крім цього, в склад вісімки входить корінь цимифуги, який має також дуже добру заспокійливу дію.
Крім цього, він подовжує сон і має також легку обезболюючу дію, понижує тиск, знімає спазми м'язів. Знову ж таки, чому для нас це так потрібно? Ще одним таким звиклим реакцією на стрес у нас може бути, крім напруги тіла, це підвищення артеріального тиску, це пришвидшення серцебиття. І тому цей складник допомагає нам давати з цим раду. Корінь валеріани. Про валеріану дуже багато ми говорили, всі знають її, напевно, з дитинства, цей запах, який був в багатьох краплях до серця, які використовували наші бабусі, наші мами. Насправді валеріана – це золотий стандарт для заспокоєння. На основі валеріани, власне, на основі формул із валеріанової кислоти створені більшість заспокійливих препаратів. Те, що знімає тривогу, те, що знімає стрес, містить точно в собі формулу валеріани. А в цій чудовій капсулі вісімці ми маємо корінь валеріани, власне, в такому вигляді, не штучному, не синтезованому, а в максимально натуральному вигляді. Виробники компанії НСП вклали в цей препарат корінь імбирю. Імбир – це взагалі чудова речовина. Ми знаємо, що ми його використовуємо при застудах, щоб він нам допомагав піднімати імунітет і боротися з застудою. Він має протикашльову дію, протизапальну. І це також один з компонентів цього препарату, який дозволяє знімати больові відчуття, якими, повторюся ще раз, через підвищену напругу в м'язах дуже часто виникають в різних ділянках тіла. Шишки хмелю. Шишки хмелю, можна сказати, взагалі співати їм оду, бо ми знаємо, шишки хмелю використовують для пивоваріння. Ми знаємо також, що люди, які вживають пиво, стають спокійнішими, добре після пива засинають. І це завдяки, власне, дії хмелю. Дія хмелю в тому і полягає, що вона має заспокійливу дію, снодійну дію і також достатньо розслабляючу дію. І все-таки доцільніше вживати шишку хмелю в препараті, а не в пиві, бо інколи пиво може бути занадто передозоване, а тут ми цього можемо уникнути. Ще одним складником цього препарату є трава буквиця лікарська, яка також має дуже таку добру заспокійливу дію, але крім того, вона ще має жовчогінну, протиастматичну і болезаспокійливу дію. Також до складу цього препарату входить корень мартиніки духмяної, яка ще відома під назвою кіготь диявола, яка сама по собі має також достатньо високу заспокійливу дію, легку антидепресивну дію і також дозволяє краще знімати тривогу, напругу, які викликані стресом. Тому, як ви бачите, цей препарат такий багатокомпонентний. В складі є всі або практично всі речовини, які можуть впливати на різні прояви стресового навантаження. Ще раз повторюся, це напруга в тілі, це підвищення тиску, це підвищене серцебиття, можливо, проблеми з диханням. Ми інколи або завмираємо, починаємо так дихати дуже повільно, або навпаки, часто і поверхнево. Раніше вважалося, що це препарат дуже добрий для жінок в клімактеричному періоді. Через що жінка, коли вона в періоді гормональної перебудови, стає дуже вразливою, в разів вразливішою, чим вона була перед тим. І останні дослідження кажуть, що стрес має таку здатність накопичуватися. Дуже часто приходять, коли жінки на прийом, вони кажуть, ну як, я стільки пережила, коли мені було 30-40 років, і я це все витримала. Чому зараз зі мною є так? Чому в мене є підвищений рівень тривожності, чому я не сплю? Власне, через оцю от властивість стресу накопичуватися і через підвищену чутливість в період гормональної перебудови. Тому дуже добре приймати, власне, жінкам в період гормональної перебудови препарат вісімку. Хоча не тільки жінкам, останні дослідження кажуть, що і чоловіки реагують на гормональну перебудову по-різному, тому цей препарат можуть приймати і чоловіки без жодних застережень. Наступним нашим препаратом, з яким би я хотіла сьогодні познайомитися, напевно, мій улюблений препарат під назвою HVP, який заспокійливо впливає на центральну нервову систему, знімає нервову напругу, відчуття хвилювання, полегшує стресові навантаження, нормалізує сон. І все це завдяки його такому унікальному складу, бо до його складу входить в більшій мірі корінь валеріани, чим входив в препарат вісімку.
Ще раз зупинюся на унікальних властивостях кореню валеріани, особливо в застосуванні HVP. Вважається, що дуже добре брати дві капсулки препарату HVP, який можна заварити в заварничку, і брати перед сном, особливо тоді, коли людина має розлади сну. А розлади сну можуть виражатися по-різному. Це може бути утруднення засинанням, це може бути прокидання близько 3-4 години, це можуть бути, навпаки, ранкові прокидання, коли людина прокидається в 4-5 і вже не може заснути. І, власне, з цим дуже добре працює препарат HVP і, зокрема, завдяки валеріані. Входить також в препарат HVP пасифлора, яка має додаткову заспокійливу дію, яка також дуже добре врівноважує нашу нервову систему, і, звичайно, шишка хмелю. Шишка хмелю, яка, як я вже говорила, вона дуже добре впливає на сон, вона подовжує сон. І тому ця комплексна дія препарату HVP така є такою доброю. З мого досвіду, навіть коли не працюють деякі снодійні препарати, препарат HVP показує дуже добрий результат. І навіть якщо порівнювати з деякими снодійними препаратами, в чому його перевага, він не має синдрому відміни. Ще чим добрий цей препарат? Тим, що він має накопичувальну дію, тобто він все-таки акумулюється в нашому організмі, і пропивши курсом препарат валеріани, ми просто можемо від нього спокійно відмовитися, знову ж таки, повторюся, без симптому відміни, і, можливо, і не повертатися до нього. Але якщо виникне потреба, можемо сміло повернутися, обмежень по кількості прийому ми не маємо. Знову ж таки, звикання і симптом відміни при прийомі цього препарату не виникають, що насправді є дуже важливим, бо більшість препаратів, які мають седативну дію, вони або не рекомендують їх приймати більше 14 днів, бо вони викликають симптом звикання, або мають симптом відміни тоді, коли ми хочемо від нього відмовитися, коли вже стан нормалізувався. Ще одним препаратом для сьогоднішньої презентації був обраний 5-HTP. Напевно, він був обраний не випадково, бо дуже часто зараз на прийомі є люди, які приходять і кажуть, у мене депресія. Починаєш говорити, розпитувати, задавати різні запитання, і розумієш, що це не зовсім і депресія, а скоріше або хронічна втома, або виснаження.
або просто брак енергії. І точно тут не йдеться про препарати антидепресивної дії. Це якби та ситуація, коли ще не потрібно давати сильного препарату, антидепресанту. А тут на підмогу нам дуже добре приходить, власне, 5-HTP, який може допомагати боротися з депресивними станами, зменшувати нервову напругу, понижувати апетит, покращити якість сну, зменшувати тривогу. Але робить він це завдяки, власне, такому своєму чудовому збалансованому складі. Входить до його складу 5-гідрокситриптофан. Як ми всі знаємо, триптофан – це є прогормон серотоніну, а серотонін – це гормон радості і щастя, який, власне, допомагає нам отримувати задоволеність від життя, радість від життя, від того, що нас оточує, від того, що є навколо нас. І коли, власне, триптофану стає менше, відповідно, в організмі, чи є його недостача через якісь причини, а насправді триптофан – це одна з амінокислот, які в нас входять і до складу нашого головного мозку, і взагалі він є в організмі, то в нас ці всі почуття притуплюються, якби понижуються, кажуть, життя перестає сяяти різними барвами. І тому дуже добре, що, власне, 5-HTP є 5-гідрокситриптофан, що дозволяє давати цим всім раду. Препарат, насправді, дуже добре збалансований, бо крім 5-гідрокситриптофану є ще корінь сибірського женьшеню, який трошечки додає енергії, також корінь ашваганди, який нормалізовує оці стани хронічної втоми, чи перевтоми, чи виснаженості, корінь суми, а також піридоксиногідрохлорид, який, ми кажемо, нервова система, яка втомилась, треба нагодувати. Власне, корінь суми, корінь ашваганди, піридоксин гідрохлорид і цинк – це ті складові, які допомагають нашій системі трошечки додати енергії, і разом з 5-гідрокситриптофаном, який в даному препараті міститься в достатньо високому дозуванні, дозволяють стабілізувати наш стан без використання антидепресантів. Зазвичай рекомендують, коли просто ми стикаємося з втомою, той стан, коли ти зранку прокидаєшся і ніби ти спав, ніби ти багато спав, але ти не виспаний. Ти ще не готовий йти в цей день, немає активності. І точно дуже доброю ідеєю є брати хоча б по капсулці 5-HTP зранку. Також він добре працює, коли є розлади сну, але тоді його потрібно приймати більше, 2-3 капсули десь приблизно під вечерю, тобто десь годинка 8. Можна комбінувати з препаратом HIP, який можна випити ближче до 10-ї, для того, щоб цей ефект був більш виразний, або тим, кому буде замало тільки 5-HTP, можна його підсилити HIP. Крім цього, цей препарат добре комбінувати з іншими препаратами, які сьогодні не представлені, але яких ми потребуємо, коли ми в стресі. Кажуть, нервова система, яка стомилася, її треба спочатку нагодувати. І годуємо нервову систему зазвичай такою трієчкою, чудовою трієчкою, до речі, яка входить в комплекс антистрес, але мається на увазі, що потрібно пропити магній, потрібно пропити вітаміни групи Б додатково і вітамін Д. Тобто це означає, що всі ці препарати ми можемо комбінувати. І якщо ми хочемо підсилити ефект, ми можемо додати ще інші препарати, які ми знаємо, є в компанії NSP, які мають дуже добру репутацію за весь цей час, які є очищені, гіпоалергенні, які не мають практично побічних дій, що дуже є важливо, особливо коли є альтернатива антидепресант, який може викликати головокружіння, може бути зміни ваги або ще якісь інші моменти, то, звичайно, препарат 5-HTP буде мати перевагу тут. Тому це може бути таким препаратом вибору. Або в своїй практиці я зазвичай починаю з препаратів рослинного походження, для того, щоб побачити, чи організм зможе трошечки, коли йому допомогти, чи він зможе акумулювати свої ресурси, а наш організм дуже мудрий, він свої ресурси сам регулює достатньо добре, але інколи йому просто потребує невеличкої допомоги. І, власне, такою допомогою для того, щоб застабілізувати свій стан, заспокоїтися, врівноважити, кажуть, чому ми тривожимося? Бо в нашому організмі сталося щось таке внаслідок стресу, що в нас переважають процеси збудження над процесами гальмування, які би в нормі мали би бути збалансованими. І оця трійка, яку ми сьогодні представили, вона допомагає збалансувати <clears throat> оці процеси збудження, кожен по-своєму, кожен використовуючи різні механізми впливу, але, в принципі, добре працюючи на загал.
Це те, що я вам хотіла сьогодні представити. Я дякую за увагу. І якщо є запитання, то охоче на них відповім. Єдине, що прошу їх задавати вголос, бо я не бачу чат.